Вітаю, це AtmoMedia екстрений випуск. Події розгортаються стрімко, і ми на зв'язку, щоб ви дізналися правду першими. Що сталося? Що замовчують офіційні джерела і головне, як це вплине на вас і з нами. Сьогодні без прикрас, зволікань, тільки факти. Свідчення очевидців і глибока аналітика. Ми починаємо. 29 квітня 2025 року у Відні відбувся концерт Хору Турецького. Захід пройшов під назвою «Пісні Побєди», хоча в англійському перекладі він був як Unity Songs. На афішах красувався напис «From Moscow with Love». Саме так, з любов'ю з Москви, на тлі повномасштабної війни, в якій Росія щодня обстрілює мирні українські міста. Хор виконував пісні радянського і воєнного репертуару, зокрема скандальну «Казаки їдуть на Берлін».
Казаки, казаки, едут, едут по Берлину наши казаки.
Виступ відбувався на площі Шварценберг просто неба, у центрі столиці Австрії, проте концерт не пройшов спокійно. Поруч з місцем проведення зібралися протестувальники. Це були українці, австрійські активісти. Вони тримали українські прапори та плакати з написами «Stop Russian Propaganda», «From Russia with Lies», «Music can't whitewash war». Протестувальники вигукували проєвропейські гасла, скандували «Слава Україні», намагались донести, що це за концерт. Люди були обурені тим, що в самому центрі Європи відбувається захід, який, за їхніми словами, мав чіткий політичний підтекст в підтримку війни. Чітко та голосно між піснями лунало на цілу площу гасло «Росія – країна-терорист». Хор Турецького, звісно ж, не відзначився ні інтелектом, ні знанням мови, та нарізав з кадрів скандування протестувальників з фрази «Руслан Террорштадт», що було чути слово «Бандера», і виклав в інстаграмі з натяком, що ми їх група підтримки. Австрійці, які дізналися про контекст події, відкрито висловлювали своє незадоволення. Багато хто закликав організаторів припинити концерт. У коментарях місцевих мешканців звучали слова «Нехай ідуть на свою Москву і співають там». Люди звертались до поліції, вимагаючи втрутитись. Поліція забезпечила порядок, але концерт не зупинила. Жодних офіційних коментарів з боку австрійської влади на той момент не надходило. Хор Турецького також запланував концерти в інших містах Європи. В Парижі, в Берліні, Будапешті, Римі. Складається таке враження, що тур створює ілюзію масової підтримки, хоча насправді супроводжується протестами та громадським резонансом. Важливо зазначити, що весь виступ вівся російською мовою, і багато європейців просто не розуміли змісту пісень. Саме це і є частина стратегії – промовляти до публіки через культурну форму, яка насправді приховує політичне послання.
Цей випадок став ще одним нагадуванням про те, що культура може використовуватися як інструмент впливу. Ба більше, в час війни навіть музика не є нейтральною. Після виступу у Відні 29 квітня, який викликав хвилю протестів, хор Турецького планує продовжити свій європейський тур. За наявною інформацією, наступні концерти заплановані в таких містах: в Празі в Чехії, Будапешті в Угорщині, Мюнхені та Берліні в Німеччині, в Парижі Франції і Рим, Італія. Особливо жахливо буде чути цю пісню відкриття «Казаки марширують по Берліну наші казаки» у Берліні. Організатори цього туру позиціонують ці заходи як культурний концерт за мир. Однак, враховуючи попередній досвід, існує занепокоєння, що вони можуть містити елементи політичної пропаганди. Шановні жителі Праги, Будапешту, Мюнхену, Берліну, Риму та Парижу, ми закликаємо вас бути пильними та критично оцінювати зміст культурних заходів, які відбуваються у ваших містах. Якщо ви вважаєте, що певні події можуть містити елементи пропаганди або суперечити європейським цінностям, не залишайтесь осторонь. Ваш голос має значення. Висловлюйте свою позицію, звертайтесь до місцевих органів влади та медіа, щоб забезпечити прозорість і відповідність культурних заходів демократичним принципам вашої країни. Європа цінує свободу слова та мистецтва, але також має обов'язок протистояти використанню культури як інструменту політичного впливу. Надважливо, не забувайте про 8 та 9 травня, дати, які Росія давно перетворила на інструмент впливу. Саме 9 травня буде відбуватися повний сюр в Європі. Цілий день ті, хто вбиває сьогодні українців, будуть святкувати в усіх містах Європи і кричати свої традиційні тези «На Берлін» і «Можем повторить». А потім транслювати росіянам в глубінках, що Європа підтримує їх. Їх і війну, і не заважає. За піснями і квітами ховається щось темніше, це ідея реваншу. І там, де сьогодні лунає мирна музика, завтра може звучати сирена. Хор Турецького вже виступив у Відні, далі Прага, Будапешт, Мюнхен, Берлін та Париж. Це не тур мистецтва, це демонстрація безкарності. Вони вдають, що їх слухає вся Європа. Мовчазна, пасивна, сліпа. Записують відео, де кажуть, що Європа їх підтримує. Але мовчання не нейтральність, це запрошення. І коли двері відчинено, війна входить дуже легко. Завтра ракети можуть полетіти не лише в Україну. Завтра Європа може прокинутись в тому, що давно ігнорувала. Реагуйте, не чекайте, бо потім буде пізно. Реагували в одиночному пікеті і двоє молодих європейських дівчат, які з власноруч намальованими плакатами «They sing for genocide» and «Russia propaganda, get out from Europe» мирно стояли поруч з сценою. Люди плескали їм за позицію, потім на них не напало двоє жінок, які порвали банери і скинули дівчат з підвищення. Поліція не відреагувала, охорона вивела дівчат за концертну територію. Нападниці з георгіївськими стрічками далі танцювали свої підпісні «Побєди».
Не культурою одною Москва інвестує зараз великі гроші в те, щоб європейці отримали візи в Росію і, приїхавши туди, підтвердили пропагандистську ідею визнання Росії дружньою і рукопожатною країною. В усіх соцмережах до 9 травня замовлена агресивна платна реклама європейцям зі словами «Відкрийте візу в Рашку для культурних ділових подорожей». Візовий центр Росії чекає на вас. Який крінж! Всесвітньо відома виставка «Лабіринт свободи» організації «Мрія» з 1 травня знову в турі містами Німеччини, Бельгії, Голландії, Люксембургу цілий місяць. Щоб завадити російським фейкам розповсюджувати свою інформацію і розказати Європі правду про злочини Росії в Україні. Уважно гляньте в таблицю, чи немає тут раптом вашого міста, і обов'язково прийдіть на площу. Як і поширте інформацію знайомим. Знання – це безпека. З хайлайтів туру – це 8 травня в Брюсселі, це День Європи. 9 травня – так званий День Побєди в символічний день в символічному місці, перед судом в Гаазі, як нагадування, що саме тут має понести відповідальність головний злочинець – Путін. Наша мета – зупинити хвилю дезінформації, яку поширює російська пропаганда під виглядом культури. Як онлайн нашим медіа, так і фізично на площі ваших міст. Це не просто просвітницька акція, це відповідь на мовчання. На фоні концертів з гаслами «From Moscow with Love» тримають викрадення, катування і убивства, замахи на життя відомих активістів. Журналістка Вікторія Рощина зникла у серпні 23-го року під час поїздки на окуповані території. В лютому 25-го її тіло повернули в Україну. Судово-медична експертиза підтвердила, Вікторію катували і вбили в російському полоні. На її тілі були численні пошкодження, сліди побиття, а частину внутрішніх органів видалено, ймовірно, щоб приховати причину смерті. Вона поїхала туди, де інші бояться бути, щоб фіксувати, розповідати, не дозволяти забути. За цю роботу її знищили, її вбила Росія. І потім в Європі лунають голоси з країни-агресора, ми возимо голоси тих, кого вже не почують.
Їй було дуже важливо спілкуватися з людьми, які в окупації, розказувати про їхній досвід, який вони переживають, про російський тиск, про ті умови, які на окупованих територіях. І для неї це було справою її життя, і вона в цьому бачила свою місію як журналістка, і, в принципі, для неї нічого не було важливіше в житті.
Ми говоритимо замість неї і за багатьох інших, хто не встиг. І буквально зараз ми дізналися зовсім приголомшиву новину. На Сергія Стерненка було скоєно замах. Його поранили, але життю нічого не загрожує. Нападницю, жінку з вогнепальною зброєю, затримала Служба безпеки України. Стерненко подякував СБУ за швидку реакцію і зазначив, що це врятувало йому життя. Нападницю затримано. Дякую СБУ за блискавичну реакцію. Якби не вони, я б нічого вже не міг писати. Куля вийшла на виліт. Нічого важливого не зачепила. Намагаюсь роздуплитися.
Ще раз дякую СБУ і усім вам. Обіймаю кожного та кожну і люблю нашу найкращу націю, наших чудових людей, написав Сергій Стерненко. Він також прямо заявив, що за нападом, ймовірно, стоїть Росія. Остаточних виновників слідство так і не знайшло і висновків не зробило. Але, враховуючи його послідовну антиросійську позицію, це припущення виглядає зовсім логічним. Стерненко – це відомий активіст, волонтер і публічний блогер. Він відкрито виступає проти російської агресії, допомагає армії, публікує розслідування та активно працює в інформаційному просторі. Цей напад вже не перший. У 2018 році на нього вже було скоєно 3 замахи, один з яких закінчився смертю нападника. Наразі він проходить лікування, але вже заявив, що не збирається зупинятись і продовжить свою роботу. Цей замах – це чергове нагадування, що Росія воює не тільки зброєю, а й полювання на тих, хто її викриває. Не забувайте, для всього світу Друга світова війна – це найтрагічніша пам'ять. 8 травня – це день скорботи жертв жахливої війни, яку в 39-му році почали два диктатори – Сталін та Гітлер. На жаль, ніякої побєди не може бути, поки лише один злодій був покараний, а інший визнав себе побєдітелем. І тепер наслідники автократичного вбивці Сталіна продовжують те, що він не встиг зробити. Він перевзувся в 41-му році в миротворця. Сталін хотів того, що й Путін зараз – зруйнувати цивілізацію, захопити Європу. Це підтвердив на останньому заході до 80-річчя перемоги колишній президент Росії, приближена особа Медведєв, словами про денацифікацію, демілітаризацію вже не України, а й всієї Європи, починаючи з Латвії, Литви, Естонії, Польщі, Фінляндії та Швеції.
Польша, Прибалтика, а совсем недавно Финляндия и Швеция. А сейчас они находятся во враждебном нам блоке. А значит, они автоматически стали целью для наших вооруженных сил, включая возможные удары возмездия и даже ядерную составляющую.
Тож згадайте, що так само дивно і неправдоподібно починалися заклики щодо нападу на Україну. Ми в це теж не вірили, так само як і Європа, і за це й поплатилися. Не допустіть наших помилок. Будьте готові і від цього в безпеці. Тримаймося разом. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Все для того, щоб якомога більше людей в світі дізнавались правду. Бережіться. Слава Україні!